Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимось рідкісний бій на об'єкті 705А. Чому я кажу рідкісний? Бо тому що давненько я не бачив рекордних показників на цьому танку. Саме на ньому, так, на 10 рівні об'єкті 705А. Не на 705-му дев'ятці, а саме на 10-ці. Так. Відразу така тавтологія пішла, але мається на увазі, от хто був власником чи є власником цього танка, чи коли-небудь на ньому відігравав, дуже чудово мене зрозуміє, про що я зараз кажу. Мається на увазі в плані того, як на ньому важко тримати якусь середню шкоду чи завдавати якісь рекордні показники по завданій шкоді, мається на увазі хоча б в одному бою. І так, сьогодні мапа Париж, і за кермом такий цікавий нікнейм, мається на увазі автор реплею з нікнеймом, мається на увазі, так, от, звичайно, я його повністю озвучувати не буду, тут його і не видно. Повністю нікнейм буде нашого автора реплею видно тільки після бойовій статистиці, отам. А зараз я буду його називати їдою. Еда, то ти щось там. Ну, ви зрозуміли, там далі хто захоче, то і подивиться. Озвучувати, звичайно, не хочу, мене дивляться так само і діти, також я це знаю, так що отакі справи. І так, ми зараз на кумулятивчиках працюємо, зараз, так, що розміняємося? Так, розмінялися, ми зараз дали дві пайки по ворожому Бадгеру, він тільки одну, 441 проти 1377. Ну, розмін пішов на нашу користь. І що? Я вже забув, до речі, що у нас тут за гармата стоїть, скільки пробивають тут кумулятивчики? 317. Так само пробивають кумулятивчики, так само, як у 60 ТП. Але тут снарядик, скільки забирає? 650, так, а в поляка 10 рівня забирає 750. Ну, трішечки отак порізана версія польського важкого танка. 60 ТП, подивіться, що воно робить. Я так розумію, що ворожий 60 ТП зараз отак мансував, бо тому що він зараз хотів просто заїхати за оту стіну, там заховатися, просто йому союзники не давали цього зробити. Так, як панзер, оцей чоловік може нас пробити, він ще й на голдових кумулятивах працює, і другий раз поспіль він нас не пробиває. Ну, не знаю, до речі, я грав на як панзері Есотому, і на кумулятивчиках я в башту прошивав об'єкта 705А. Так, я його прошивав. Під таким кутом навряд чи ми 60 ТП проб'ємо. 317 це вам, наприклад, не 350 в якогось там Тапколева, мається на увазі 72, ВК 7201К, який робив недавно відосик по ньому. Так, блайндшотик зараз зайшов чи ні, ми так зразу і відразу і не зрозуміємо. Так, швидше за все, зайшов, так? Ну, я можу і помилятися, я не помітив просто, скільки було хітпонтів у ворожого як панзера оцього, по якому ми зараз даємо пробиття чергове, 684. Вилітає цього разу, так, після бойовій статистиці буде все ясно і зрозуміло.
Так, 4К майже напулькали, 1-1 рахунок, по хпшках йдемо просто нога в ногу з командою противника. І третій раз ми танканули ворожої яги, ворожого як панзера Есото, кумулятив, там 420 мм пробиває броні, як панзера Есото, це найбільше пробиття в грі у цього танка. До речі, хто ще не знав, я спеціально це озвучив. Ну, сумніваюся, що є такі люди, що не знали, але мало що. Так, і що ж? Черговий кумулятивчик, ну ми його так не проб'ємо, 60 ТП, і для того інтуїцію перекидає наш реплей на стандартні бронебійні. Чудово, бо тому що в 60 ТП там екрани, бачили, от світилося червоне, ми просто якщо б зробили постріл кумулятивчиком, він просто розірвався на екранах, якщо б ми зробили постріл кумулятивом. І так, 60 ТП навіть в нашу сторону вже не дивиться, так, просто в НЛДшку, ще й чудово. Нам альфу крутить, 652, 706, так, на початку не дуже так аж і крутило, там менше 650, у нас середня шкода 650. Так, об'єкт 430, два хітпойнти залишили, ну могли вже їх забрати, оце магія шотного танка, боже, як вона бісить. От, і зараз ми дивимося реплейчик, так, це не я граю і не будь-хто з вас, але все одно я більш ніж впевнений, що таке бувало у всіх. Подивіться, яка альфа, 770. Це навіть більше середньої шкоди, ніж в 60 ТП. Ну, чудово, чудово, що я можу сказати. Чудово. Так, доберемо ми його. Так, зелененьким світиться, забрали з легкістю ворожого поляка. 7600 з лишнім вже напулькали, і їдемо вперед на Бадгера. І зараз, не знаю, буде переїжджати наш автореплей чи не буде. Бо тому що, ви пам'ятаєте, на центрі мапи, на Парижі, отут є прострільчики, якщо ми будемо їхати по цій вулиці, і ворожий як панзер Есотий буде дивитися в нашу сторону, він просто зараз плюне нам на 1050 середньої шкоди своєї. Ну, побачимо, побачимо. Ну, Бадгера ще під такими кутами ми ніколи не проб'ємо. Так, і як панзер Есотий, на щастя, в нашу сторону, я так розумію, не дивиться, бо тому що тільки відпрацьовує по нам Прожетто 66. Ну, але все одно ми розмінялися на нашу користь. Так, отримуємо від Бадгера, треба обов'язково його добирати. І зараз трішечки сумнівний був постріл. Ви бачили оцей постріл? На мою думку, це був трішечки сумнівний, бо тому що, на мою думку, снарядик полетів в ЛДшку. В ЛДшку ми його не пробиваємо, 317 мм. Ну, але можу і помилятися, можливо, трішечки нижче просто снаряд полетів туди, куди і мав полетіти, щоб ми його пробили. Мається на увазі в нижній бронелист, а не в верхній. Може бути й таке. Ну, вже майже 9К напулькали, а саме 8870. От мене раніше питали люди, чому ти озвучуєш, скільки напулькали, бо тому що дуже багато людей мене дивляться з телефона і Просто тупо не видно. От є таке. От якщо в тебе таке є, пиши в коментарях. Буде цікаво почитати, скільки таких людей є. Так, 8-5 рахунок уже ми по хпшках ведемо. І по хпшках та по гарматах 9-5 рахунок уже, дві артилерії в команді противника ще живих. Ну а так, то що, там три стежки і ПТСАУ СТРВ 103-0. В основному там залишилися в команді противника тільки дев'ятки, тільки 10 рівень залишився, це Т-92, тобто САУ, артилерія. І зараз, так, це що таке було? 300 з лишнім, це або А50, ні, А50, от тут десь за будівлею стоїть, це швидше за все був або шарфутюр, або ворожа СТРВшка, бо тому що Лео ПТА світився. Ну, побачимо, зараз їдемо з іншої сторони, я вирішую об'їхати. І, на мою думку, це правильно, бо тому що у нас тільки 603 хітпойнта, тобто ми двохшотні. Якщо Е50 об'їхав би з іншої сторони будівлі, я зараз покажу вам на мінімапі, от якщо б він ось зараз отак поїхав, він просто нам насував би в бортики. І таке може бути, ну але наразі він ще не виїхав. Зараз Йох наш дев'ятий поїхав в його сторону, зараз зустрічати Е50, так, і вони зараз там будуть перестрілюватися. Вже знайшли один, один другого. Так, і що, СТРВшка, подивіться відразу, перевівся на нашу сторону, і ми кидаємо таку напіввертушечку, так, і розмінялися з ним. Ми розмінялися на своїх 411 хітпонтів на його життя. Два танки залишаються, вирішує до шарфутюра навіть уже не рипатися, навіть не вирушає в ту сторону. Чудово розуміє, що там вже наші союзники напали просто на нього. Ну, як заатакували, то заберуть. Його вже забрали, так, і все правильно він зробив, навіть якщо він був би і до нього і не доїхав. Залишається тільки Е50, у нас не цілих 9,5 тисяч зареєстровано офіційної завданої шкоди по команді противника. Так, і що? Саме головне зараз дати пробиття. Так, зводимося і в щічку. В щічку зараз залітає, так, і даємо останнє пробиття. 14 257 по ВН8 заробляє наша їда. Майстра він здобуває, основний калібр, сталева стіна та підтримка. Але саме головне 10 857 завданої шкоди. До речі, Блайндшотик зайшов тоді по як панзеру Есотому на центрі мапи. Хто забув? Три танки він знищив, 1409 чистого досвіду він здобув. Та майже на 60к срібла з преміум аккаунтом він пішов плюс. Бій тривав 8,5 хвилин, так. І що ж, дякую всім за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.